Каїн та Авель. Старий Заповіт. У Адама і Єви було двоє синів, яких звали Каїн та Авель. Коли хлопчики виросли, вони почали приносити жертву Богу. Каїн розсердився, оскільки Бог уподобав жертву Авеля. Він напав на свого брата і вбив його. Книга Буття. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Господеві», а далі народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, Каїн же був землеробом. По якомусь часі сталося, що Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. І Авель також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І споглянув Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. І Каїн дуже розлютився, і спохмурнів на обличчі, і сказав Господь Каїнові: «Чому ти розлютився, і чому твоє обличчя спохмурніло? Коли б ти вчинив як слід, то хіба вона не була б прийнята? А якщо ти не вчинив як слід, то при дверях чатує гріх. У тобі його пожадання, а ти над ним пануватимеш». І розмовляв Каїн зі своїм братом Авелем. І сталося, як були вони в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І сказав Господь Каїнові: «Де Авель твій брат?» Він же відказав: «Не знаю. Хіба ж я сторож мого брата?» Тоді він сказав: «Що ти зробив? Голос крові твого брата волає до мене із землі. І тепер проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не даватиме тобі своєї сили, будеш блукати й тинятися по землі». І сказав Каїн Господеві: «Надто велика моя провина, щоб мені витерпіти. Ось проганяєш ти мене сьогодні з лиця землі. Тож сховаюся від обличчя Твого і буду блукати й тинятися по землі. І станеться, що кожний, хто мене зустріне, той мене уб'є».
І сказав йому Господь: не так, кожному, хто вб'є Каїна, відомститься у 7 разів. І поклав Господь знак на Каїнові, щоб не вбив його всякий, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Господнього обличчя і оселився в землі Нод, на схід Едему.